VIP-голосування по-черкаськи з родинами та ще вдосвіта. Так своє волевиявлення демонстрували місцеві та обласні владці. Більшість з них прийшли на дільниці з найріднішими. Є й ті, хто голосував сам. Вікторія Хамаза розповість.
На годиннику лише восьма, а заступниця голови облради Наталя Кравцова вже поспішає на дільницю. Й одразу до справи.
Кравцова Наталія Олегівна.
Наталя Олегівна.
Так, номер двадцять один.
Процедуру волевиявлення пані Наталія виконує неквапливо. Свій ранній прихід пояснює громадянським обов'язком.
Раніше встала, зробила малого сніданок і пішла голосувати, тому що потрібно їхати на свій округ, в Смілянщину. Все можливо змінити, але потрібно бути, щоб була команда. Команда однодумців.
Поспішає проголосувати зранку й очільник Черкаської О Д А Юрій Ткаченко. Все пліч-опліч із дружиною. Заради цього і в черзі постояти не цураються. Сам вибір роблять швидко та злагоджено.
За майбутнє нашої Черкащини.
Роботою рідної дільниці обласний очільник задоволений. На все про все подружжя витрачає не більше п'ятнадцяти хвилин.
Завжди з дружиною у нас це обов'язково. І не було такого випадку, коли б ми не йшли, не голосували. Це буде соромно, якщо ти не віддаш свій голос, знаючи те, що, що очікує попереду Україну, те, що очікує попереду місто Черкаси.
А от Юрію Гончарову сім'я голосом не допомагає. На дільницю заступник міського голови поспішає сам. Зізнається, цього дня чекав останні півроку.
Я ще голосую з часів Радянського Союзу, голосую завжди в рідній двадцять шостій школі. І для мене це дуже велике має значення голосування, тому що я впевнений, що саме через голосування вибирається влада і на місцях, і в нашій державі.
Із надійним тилом на голосування йде й головний лікар другої міської поліклініки Олег Роскопін. Поруч найдорожчі – дружина та донька.
Ми завжди все робимо разом і голосувати ходимо разом. Я жена декабриста. Я все роблю те, що мій чоловік хоче.
Голосує подружжя за лічені хвилини. З кандидатом визначилися давно, каже пан Олег. Його обирали не за красивими словами, а за справами. Вікторія Хамаза, Ігор Неділько, ВІККА Новини.